Всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І сьогодні ми будемо качати мою майстерність на сту. Івент мегакопілка закінчилась, і мені там нічого навіть і не випало. На жаль, але нічого. Тут мені дали 100 блінгів. І в магазині мені дали 5 кредитів на Честера. І я надіюсь, скоро Честер у мене в кишені. І я би качала цю майстерність, тому що Сту доволі сильний персонаж, а ще мені потрібні коїни. Я їх прям хочу назбирати дуже багато, щоб потім собі попрокачувати персонажів. Тому що, як бачите, я думаю, у мене багато паверпойнтів, але це не так. А коли там буде новий бравл пас? Через 2 дня і 19 годин. Ну, в принципі, не так багато. Так що скоро у мене буде багато-багато паверпойнтів. О, тут чула легендарка. Крутяк. Тут Енджело настрілює. І оце мені взагалі не подобається. Так, він промазав. А тепер він не промазав. Ідеально. Ми програли. Так, ми ще можемо чуть якось відігратися, але зараз по нам будуть настрілювати. Ось, по мені вже стрільба жорстка йде. Хоча не зараз. Зараз щось притих, оцей Енджело. Може, зараз ми і займемо, так сказати, наші позиції. Да? Походу, просто треба Енджела підкрисити в тій частині. Або когось іншого. І тоді все буде добре. Ну, Карло це ще не така проблема, але от Енджело або ще там хтось. А, то Пейпер. То вони прям проблеми.
Але ми виграли якимось чудом. Я взагалі думаю, що ми програємо. Але нічого. І майстерність, кстати, помаленьку качається. І, кстати, у мене кубків можна майже 24 тисячі. А раніше, коротше, у мене навіть було менше оцього от чувака. Він просто перестав щось грати, і я його обігнав. Я десь з того часу наапав майже 1000 кубків. І, походу, сьогодні я все-таки їх доапаю. Так що помаленьку, потихеньку я апаю свої кубаси. Як і на персонажах, так і просто кубаси. Блін, містер Пі тепер знає, що я тут. І це погано. Окей. Чекайте. Тут Дінич настрілює. Що мені взагалі не подобається. Я би сидів тут, якщо чесно. Крисим. Ну, будь ласка, добийте оцю Мессі. Вона зараз вам халепу створить. Вона і так вам халепу зробила. Треба було її добити. Якщо б я був живий, я би добив. Але нічого. Кстати, пишіть в коментарях, що вам випало з мегакопілки. Надіюсь, вам випало щось круте. Буде інтересно почитати, що ж вам випало. Кстати, скоро у мене в Brawl Пасі, звичайно, на стардропчик буде. І оце мені подобається. Кстати, тут Тік може зонити, так що я краще відійду. То що Тік може взнати, що я тут. І тоді буде чуть не весело. Он, він уже взнав. І навіть мене надамажити успів. Так, шарфа завалили. Головне якось до Тіка підійти. Бо якщо до нього не підійти, буде погано. Але треба ще цього сфінкса якось підібрати. Ну, забрати якось його.
Тому що якщо я цього не зроблю, буде чуть-чуть погано. Моя ульта ще допомагає тікати. Тихо, ти дивись. Ви бачили? Атака Міплі сама наводиться. Так. Тіка ми завалили. І оце мені подобається. І ми виграли. Потихеньку апаємося. У епічний стардроп. Крутий дроп. Що сказати? Ну, круто. Кстати, давайте запросимо оцього чувака. І можна і оцього. Ну, давайте хоча б хтось прийміть. Ні, ніхто не хоче. Значить, давайте самі підемо. Зі мною просто одні міфіки і діаманти. Ну, і деколи попадається золото. Кстати, було десь парочку раз, що мені попадався навіть мастер. Але я взагалі не чув і не бачив, щоб у когось був про. От про це прям щось неможливо. Як. Ну, мені так здається. Так. Я втік добре. Своєю ультою. А тут тільки оцей от сфінкс лишився. Зараз ми його атаку зробимо. Так. Робимо ось таку штуку. Він своєю ультою мене виніс. Але зараз ворон. Я думав, що ворон його доб'є. Ну нічого, я думаю, ми ще успіємо відігратися. Так, я знаю, що це сумно, що ми програли. Але нічого. Тихо, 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 тихо.
Бачите, Сту він дуже такий персонаж. Ну прям типа цей. Сильний, я хотів сказати. І ми виграли. І зараз, я думаю, ми оцю майстерність накачаємо. Так само, як і кубаси. О, до мене мій друг проситься в друзі. Так, заберемо стардропчик. Правда, рерний. Він мені каже брати Дінамайка, але я не хочу. Давайте підемо в ШД. Він хоче, щоб я взяв Едгара, окей, але я не хочу його сливати. Але, в принципі, з Фенгом його, в принципі, можна і не слити. Так що давайте ми зараз пограємо на Едгарі. Можливо, мені все ж таки вдасться його доапати на 1000 кубасів. А уже другу частину я зроблю про те, як я апаю на Сту. Я ще за кадром обов'язково з ним поапаю. Так, тут ботах нормально демеджа наносить. У мене щит, який нормально сейвить. Слухайте, знаєте, як би я зробив? Хоча ні, я вже, напевно, так не зроблю. Тому що тут Бо появився. Ну, а цього Бо запригаємо. І тим самим тікаємо. Банок у нас мало. Але це, в принципі, нічого. Ой, не помираємо. Ви серйозно? Ні, я тепер буду на Сту грати.
Він хоче, щоб я ще собі база слив. Окей. Давайте. Може, хоч на базі я нормально зіграю. Тож на Едгарі там прям уже капець якийсь. Я на ньому слив дуже багато на Едгарі. Кстати, давайте, якщо ми виграємо, то ви ставите лайк. От прям кожен спуститься під відео і поставить лайк. Тоді, по-перше, мені буде дуже приємно. А по-друге, вам теж буде приємно, тому що я для вас буду випускати новий контент. Так що усе буде чесно. Ну, цей Едгар під щитом, він чуть-чуть цей мені шкоди зробив. Чуть-чуть нас рознесли. Окей. Ну тепер, якщо хочете, то можете поставити лайк. Ні, за цим челом я вже грати не буду. Я з ним слив багато. А ми підемо далі качати нашого Сту, якого, я впевнений, ми докачаємо.
О, кстати, на Френкічу можна ульту фармити. Хоча вона у мене вже і так є. А можна і дурно я потратив. Добре, що на 100 у мене нема високих кубків. Давайте знову підемо в нокаут, тому що там Сту краще себе показав. Так, давайте по чуть-чуть. Брока винесли. Так. В принципі, зараз, я думаю, Джуджу справиться. Да, вона справилась. Давайте ось сюди сховаємося. І поможемо нашому 8 біт. Так. Так, ми виграли. Я, конечно, думаю, що я з тим чуваком Мортісом, я з ним нафармлю. Тому що я побачив, що у нього Фенг викачаний. Я думаю, може, він на ньому фармив, може, зараз ми двоє нафармим собі персонажів. А з ним я, походу, тільки буду сливати. Тут наших пациків зажимають. Тут пацик просто бідний один проти Тари і Отіса. Він, кстати, майже Тару виніс.
В принципі, Пайпер нічого особо тепер зробити не може. Ну, тепер уже може, то, що Фінкс був поставив свою ульту. Менді просто 7 хп. Просто. Менді ультою затащила. Я предлагаю, кстати, всім бути в одній штуці оці от. Мені здається, ми вже не виграємо. Ну все, він уже не виграє. Ну, в принципі, ми так нормально фармили, так що обов'язково буде нова частина. Я ще за кадром буду фармити. Якщо нафармлю, то вийде вже про іншого персонажа. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім до побачення.